Всім доброго дня! Сьогодні вдалося нам потрапити до лісу. Погода чудова, трошки дує вітер, але, слава Богу, дощу від самого рання немає. І вирішили ми сьогодні трошки прогулятися. Як співають пташки, просто, ну, такий спів по лісі нереальний. Красота просто не передати вам словами. Ну що ж, в першу чергу хочу подякувати всім, хто на нас підписаний. Дякую вам величезне за вашу підтримку, за ваші теплі слова, за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Це дуже для нас важливо. Дякую вам величезне ще раз. Це дуже приємно і завжди розумієш, що те, що ти робиш, не даремно. Всім, хто досі не підписаний, я знаю таких досить багато, будь ласка, підписуйтесь. Це для нас дуже важливо і допомагає нам просувати наш канал на Ютубі. Що ж, спробуємо сьогодні щось пошукати. Ходімо разом. І ось цим підйомом угору перше з грибів, що нас зустрічає, це пецица бадія.
або піцица чашечкоподібна, або просто чашечка, хто як називає. В попередньому відео ми вже їх знаходили, я розказував для тих, можливо, хто не бачив, повторюся. Це гриб з родини чашечкових, такий же, як і саркосцифа. Е, гриб їстівний, але тільки після попереднього відварювання е, з зливанням окропу. Відварювати потрібно не менше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Вживати їх в їжу можна. Якоїсь прямо, ну, гастрономічної фантазії навряд чи ви отримаєте. Саркосцифа, до прикладу, набагато смачніша, набагато приємніша і приємніша назовні. Вона біла зовні, червона всередині. Розмножуються ці грибочки приблизно так само, як і саркосцифа. Ростуть точнісінько так само, тільки е, трошки пізніше. Саркосцифа вона трохи раніше, а піцица трошки пізніше росте. Тобто це зараз її приблизно пора, вона зараз активно зростає, утворює ось такі прям кола. Якщо ви побачили один грибочок, шукайте поряд, обов'язково знайдете іще, і сто відсотків не один. Їх зазвичай сім'ями росте там по два, по три, по чотири десятки на одному місці. І розростаються вони теж до таких досить суттєвих розмірів. Ну що ж, приємно, приємно. Тільки зайшли, а вже знахідочки є. Ходімо далі, будемо шукати щось ще. Ось такий молоденький товариш нам попався дорогою. Зараз ми його із собою заберемо. Це гнойовик мерехтливий, дуже молоденький. Такий, як то кажуть, не гріх і забрати. Дивіться, який красунчик. Бачите, він всередині білий. Це говорить про те, що плодове тіло цього гриба ще молоде. І його можна сміливо із собою забирати. А вон, бачу, зовсім поряд є іще. Ходімо разом переглянемо. Ось також таких два молоденьких екземпляра. Зараз ми подивимося. Цей вже нам не годиться, він вже почав темніти. Значить, ми його залишимо.
А ось цей, а ось цей можна із собою забирати. Бачите? От різниця. Цей вже почав свій розпад, він вже чорніє, і він всередині стане зовсім чорний, і тоді сам грибочок почне всихати, перетворюватись на таке, як чорнило. А ось цей зовсім молоденький. Відмінності в нього досить прості. Має він ось такі якби рисочки кольором від е, бежевого, такого кремового і до світло-світло-бежевого. Ніжка пуста всередині, така як трубочка. І обов'язково дивіться, щоб сам гіменофор, пластиночки були білі. Це говорить про те, що гриб молодий і його можна забирати із собою. Обов'язково їх попередньо відварюйте. Ну, ми загалом то практично всі гриби відварюємо, там два, а деякі і три рази зі зливанням цього окропу. Тоді точно все буде гаразд. Ну що ж, вже цікаво. Ходім далі. Погляньте, які прекрасні трутовики на впавшій березі. Це трутовик не справжній. Ми їх загалом стараємося заготовити з осені на зиму, бо всі трутовики мають лікувальні властивості. Якісь більше, якісь менше, по-різному використовуються. Щось треба заварювати як чай, щось можна використовувати у вигляді компресу. Але чому я сьогодні зупинився саме на е, цих трутовиках? Ось поряд є іще одна балка, яка лежить. І на цій балці дуже добре видно, що таке поняття, ну, як правильно вам зрозуміти, що таке поняття геотропізм. На прикладі трутовика несправжнього дуже добре видно, бо е, інші трутовики ну, не так трошки себе поводять. Геотропізм – це е, поняття про розташування тіла відносно магнітного поля Землі. І трутовики, в даному випадку трутовик несправжній, дуже добре це своїм принципом показує.
Ось цей, до прикладу, трутовик, він зростав на цьому стволі, поки дерево ще було в стоячому вигляді. Тобто воно ще нормальне було, і на ньому з'явився ось цей трутовичок, ось цей, бачите? Вони, ці трутовики, вже, ну, геть мертві, тому що вони, по-перше, хитаються активно, по-друге, е- в них такий вже сухий гіменофор, з якого цей гриб насіває свої спори. А ось цей гриб, до прикладу, він іще живий, він ще молодий. І от він якраз дуже чудово нам показує, як цей гриб пристосовується до магнітного поля Землі. Тобто його гіменофор видозмінюється, випускає нові плодові тіла, випускає їх таким чином, щоб гіменофор був е, направлений до землі, щоб він міг нормально висипати спори. Коли це бревно впало, ось цей гриб, він також з'явився ще на стоячому дереві. Цей грибочок почав випускати нові плодові тіла. І випускати їх таким чином, щоб ці нові плодові тіла розполагалися відносно рівня землі по відношенню до його магнітного поля. Обов'язково звертайте увагу, я думаю, вам сподобається, коли ви будете в лісі і почнете знаходити ось такі грибочки, які так чудово себе поводять. Така от дуже цікава природа. Кожен гриб, його основна задача яка? Утворитися, вирости, висипати спори і загинути фактично. Але є і гриби ті, які не можуть собі цього дозволити. Їм обов'язково треба розмножитися, відплодоносити, розсипати спори, щоб їх вітром підхоплювало, і вони насівалися далі. Тому вони випускають ось такі нові плодові тіла, які розполагаються до землі. Такий прям от цей трогаєш, він прямо сухий. Навіть гіменофор трогаєш, він чувствується, що він такий прохолодний, але ну, суха прохолода. А ось ці плодові тіла, таке враження, як ніби їх намочив хтось. Вони такі вологі-вологі. Тобто цей гриб віддає своє життя для того, щоб молодий гриб міг утворити нормальне плодове тіло і висипати спори.
Дуже класне явище. Мені воно дуже подобається і найкраще це явище видно іменно на трутовику несправжньому. Чомусь так. Ось бачите, так само. Ось це старе плодове тіло, воно виросло, поки ця берізка ще була нормальна. А ось це утворилося нове, і воно прямо мокре. Це сухе, сухе, сухе таке. А ось цей мокрий. Ось оцей кантик, по грибу його трогаєш, він прямо як ніби його намочив хтось. Дуже класний ефект. Обов'язково звертайте на такі речі увагу. Ось іще два друга заховалися, але нам вдалося їх знайти. Ось таких два чудових плютея оленячих попалося нам біля такого грибового пеньочка, як я вам вже раніше і розказував. Обов'язково дивіться біля пеньочків. Вони дуже часто люблять рости там. Дивіться, який чистенький. От на цьому грибочкові дуже добре видно його одна із характерних рис. Бачите, як в нього пластинки заходять як під шапинку. Вони так підвертаються. І ось таке невеличке є коло. Зараз я ще зріжу ось цей. О, на цьому також добре видно. Чудовий грибочок. О, давно я не зустрічав цього гриба. Зараз на його пора. Погляньте, яка ексидія залозиста. Прекрасний гриб. У нас на каналі дуже багато про нього є роликів. Дуже е, так доступно і досить інформативно ми за нього розказували це і осені, і взимку. Ми його збирали досить багато. Класний гриб, який також можна споживати його сирим у лісі. Має присмак тої деревини, на якій він зростає. Але цей вже грибочок своє віджив, він вже пропадає, розвалюється. Але відносно е, пори то він ще досить в непоганому стані і досить непогано зберігся. А взагалом то в осінь ми його дуже активно збираємо і споживаємо. Він дуже багатий на поживні речовини, дуже багатий на вітаміни. За складом своїм з ексидією чорніючою вони однакові, тільки різні трошечки за виглядом. Чорніюча така, як желейна цукерка, вона такими бугарками прямо йде по гілці. А ось ця, вона такими, як квіточкою росте. Класний грибочок. Брати ми його вже ж не будемо, тому що він вже потихеньку розвалюється, але не міг вам його не показати. Ну що ж, забираємо наші плютеї оленячі, або підграбники, як в нас їх тут називають, і рухаємось далі. Ось цією дорогою ми йшли, піднімалися знизу до верху, і вдоль дороги зустрічаються нам ось такі грибочки. Бачите, хто хоче назбирати піциці, спробувати, яка вона на смак, вздовж дороги також звертайте увагу. Ось уже геть старенька. Ось із цієї сторони є. І поряд. Ми звернули увагу, що вони дуже полюбляють рости там, де такий доволі твердий ґрунт і багато ось такого хмизя. Є мох, тобто це говорить про те, що є надлишкова волога на ґрунті і дуже багато ось таких от гілочок, маленьких, тоненьких, насипаних, які вже так перетлівають. Вони практично зогнивші, трухняві. І от на таких твердих ґрунтах досить чудово вона росте. Але і це ще не все. Хочу вам показати, можливо, хтось із наших постійних глядачів пам'ятає, ми взимку на ось цих колодах осикових знаходили гливу. А цієї весни, скільки виходили, ну чомусь не звертали уваги. Думали, що напевне там нічого немає.
А ось там оселилися ось такі гриби. Вони вже пропадають, це глива. Прекрасна була глива. Але ми до неї трошки запізно підійшли. Зараз спробую сфокусувати, щось дуже погано фокусується. І неохота дуже розбирати самі оці геляки, якщо вийде. Зараз я спробую вам засняти ближче. Ось погляньте, яка. Яка була чудова глива. Але вона вже пропадає. Забирати ми її, а вже ж не будемо. Але це добре, що вона там росте. Дуже погано видно, не, не хоче фокусуватися. Прямо так все перекидано. А я не хочу дуже ворухати цими гілками, щоб не порушилася сама грибниця. Якщо ви збираєте гриби на одному і тому ж місці, ну, більш-менш стабільно, скажімо так, старайтеся не порушувати того середовища, в яких вони ростуть, тому що в цьому середовищі все зав'язано. І, можливо, якщо ви порушите ось ці балки, вона перестане просто плодоносити, тому що грибниця дуже відчуває будь-які зміни. Тому старайтеся, якщо ви знаходите в певних місцях, ну, робити максимально все акуратно, щоб нічого не порушувалося. Супер! Рухаємось. Погляньте, як заросла наша одна з улюбленіших вирубок, на якій ми е, цієї зими і восени назбирали дуже багато фламуліни. Це такий, ну, типа розплідник. І ось дуже-дуже багато пеньочків, на яких ми познаходили просто повну фламуліни. Ми так чисто случайно вирішили зимою зайти, поглянути, чи щось росте. І, чесно кажучи, прибалділі від того, від тої кількості грибів, які ми на цих пеньках понаходили. Кому цікаво, переходьте на каналі, є. Якщо мені Не зміняє пам'ять. В плейлистах є зимові гриби, здається. Я залишу в описі посилання. Переходьте, поглянете. Її просто не взнати. Просто не взнати. Дуже приємно в лісі знаходитись. Трошечки такий вітерець стає активніший. Ну, будемо надіятися, що сьогодні не дощитиме, бо попередній раз ми приїхали до лісу, таке було сонечко ласкаве, а попали під грозу. Маємо надію, що сьогодні трошечки буде спокійніше. Клас, краса, просто не передати словами. Яке все соковите. Все набралося вологи, все таке зелене-зелене. Супер. Дійшли ми практично до самого рівчака. І так само дорогою. Бачите, як надлишкова вологість, мох і є пецица. Пецица бадія або пецица чашечкова. Але це не основне, що хотілося вам показати. Ми з вами сьогодні вже побачили ексидію залозисту. А ось трапилося нам. Також це вже не її пора, вона вже починає пропадати потихеньку. Але це ексидія чорніюча. Така прям я, ну, чесно кажучи, перший раз таку зустрічаю настільки об'ємну. Як я вам і казав, вона такими, бачите, бугорками, як желейка. Вона може бути від світло-коричневого, такого як молочний шоколад, і до смолянисто-чорного кольору. Властивості її такі самі, як і в ексидії залозистої. Можна її сміливо їсти прямо в лісі. До речі, ще непогана. Ось ця частинка досить свіжа. Цю вже я зачіпати не буду, бо вона вже пропадає. А ось ця прямо свіженька.
І на моє здивування не чути присмака деревини. Просто ну, такий грибний присмак і все. Тому, якщо бачите, можете сміливо скуштувати, написати в коментарях, які у вас враження від цього грибочка. А ми поки рухаємось далі. Маємо надію, може нам трапиться сьогодні трутовик сірчано-жовтий. Дуже хочеться його знайти.